Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Сьома година тридцять хвилин київський час. До вашої уваги оновлений інформаційний випуск головного на ранок. Гучно було цієї ночі у тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали зараз повідомляють про вибухи у Мирному та Новоозерному поблизу Євпаторії. У Севастополі чули стрілянину в районі Козачої бухти. Окупаційна російська влада запевнила нібито про відбиття спроби атаки морського безпілотника. Другий день поспіль під ударом російських окупантів. Покровськ, Донеччина, за попередньою інформацією ОВА, п'ятеро людей отримали травми. Пошкоджено будівлю об'єкта соціальної інфраструктури та шість багатоповерхівок. Ще дев'яносто п'ять українських захисників повернулись додому з російського полону. Усі звільнені цього разу чоловіки, вісімдесят вісім рядових і сержантів, семеро офіцерів. Ну і, власне, більше про обмін розповів президент України. Послухаємо.
Більшість в сьогоднішньому обміні – рядові і сержанти, семеро офіцери. Багато після важких поранень, один з хлопців із онкологічним захворюванням. Кожен отримає необхідну допомогу. І важливо, що серед цих хлопців є і той, хто вважався зниклим безвісті. І ми про кожного нашого воїна з'ясовуємо всі обставини. І це щастя, коли вдається знайти і тих, щодо кого було найменше надії.
Ну і серед звільнених також учасник так званого повітряного мосту, який добровільно зголосився летіти на гелікоптері на Азовсталь, щоб допомогти заблокованим там нашим українським підрозділам. Ну і також захисник, який вважався зниклим безвісти. Зараз е, можемо побачити перші розмови звільнених військовослужбовців із їхніми рідними. Щемливе відео.
Я досі повірити не можу, що я знаходжусь.
Державною посередницею е, в цьому питанні у обміні полоненими стали Об'єднані Арабські Емірати. Від початку повномасштабного вторгнення це вже п'ятдесят четвертий обмін полоненими. Загалом з російського полону вдалося повернути три тисячі чотириста п'ять людей.
Єврокомісія схвалила виділення майже чотирьох мільярдів двохсот мільйонів євро Україні. Це регулярний платіж в рамках програми Ukraine Facility. В Брюсселі позитивно оцінили виконання Україною дев'яти індикаторів реформ. Загальна сума фінансування від Є С у межах програми сягне дванадцяти мільярдів євро до двадцять восьмого року. А от Німеччина має намір скоротити військову допомогу Україні і вже в наступному році. Про це свідчить проєкт бюджету на двадцять п'ятий рік, який ухвалили на засіданні уряду. Видатки Києву обмежать на рівні чотирьох мільярдів євро. Нібито через те, що Україна почне отримувати прибутки із заморожених російських активів у Є С. Ну і також німецькі урядовці посилаються на допомогу від Великої Сімки, яка вже виділила п'ятдесят мільярдів євро на оборону України. Проєкт бюджету буде переданий на обговорення до німецького парламенту у вересні. Президент Джо Байден захворів на ковід. У Білому домі заявили, що Джо Байден вакцинований, у нього легкі симптоми. Погіршення самопочуття президента відчув, президент відчув, коли приїхав до Лас-Вегаса, де мав виступити на, на конференції. Здав тест, він відмовився, а виявився, коли здав тест, тест виявився позитивним. Далі на Байдена чекає ізоляція, однак він буде продовжувати виконувати свої обов'язки. Європарламент офіційно засудив поїздку Орбана до Росії. Про це йдеться у резолюції, яка опублікована на сайті парламенту. З огляду на те, що за так званою мирною місією одразу ж сталася атака на дитячу лікарню Охматдит, це свідчить про недоречність нібито мирних зусиль Орбана. Будапешт має понести відповідальність за ці дії, а Європарламент підтверджує незмінну підтримку євродепутатами на незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. НАТО призначив спецпредставника в Україні. Ним став Патрік Тернер. Як повідомили в прес-службі Альянсу, вже у вересні він почне виконувати свої обов'язки у Києві. Серед них оцінка ситуації та координація взаємодії між НАТО та українською владою. До призначення Тернер працював помічником генерального секретаря НАТО. Під час його каденції закінчилася кампанія в Афганістані. До цього Тернер обіймав високі посади на держслужбі у Великій Британії. На порталі «Дія» запустили сервіс електронного бронювання працівників, повідомили в Мінекономіки. Там кажуть, що отримати результат можна впродовж доби. Відтепер керівники критично важливих підприємств і тих, які працюють на потреби сил оборони, можуть забронювати працівників швидко і за електронним е, підписом. Система автоматично перевірить дані в реєстрах, а потім надішле результат по кожному з них в особистий кабінет керівнику. Якщо відповідь позитивна, у працівника оновиться інформація в Резерв плюс.
І світла стане більше. «Енергоатом» повідомив про повернення в енергосистему атомного енергоблоку потужністю тисяча мегаватт після планового ремонту. Це більш як десять відсотків енергії, яка генерує е, Україна. Відтак ситуація в, з вимкненням світла має покращитись. Позаяк активна ремонтна кампанія на атомних енергоблоках – одна з причин, чому обмеження у липні суттєво посилились. Ну але сьогодні графіки діятимуть все одно впродовж всієї доби. В «Укренерго» повідомили, з шостої ранку та до півночі вимикатимуть три черги споживачів, а під час вечірнього піку задіють чотири. Оновлюємо випуск, друзі, показуємо менш ніж за годину. В прямому і переносному сенсі світло є. Ми ваша точка опори, прямуйте з нами далі.
Ну а далі по курсу все найактуальніше зі світу. Що для вас зібрали, дивіться в нашому дайджесті.
Король Чарльз третій офіційно відкрив британський парламент і виступив із традиційною промовою. Урочиста церемонія пройшла у Вестмінстерському аббатстві. Чарльз і Каміла прибули на кареті у супроводу кінної кавалерії. Голови обох монархів увінчали корони. Пажі та фрейліни провели королівську пару на трон. Чарльз виголосив промову від імені новообраного лейбористського уряду. Лондон має намір непохитно притримуватись обраного консерваторами зовнішньополітичного курсу, зокрема, забезпечувати підтримку Україні на шляху до членства в НАТО. У іспанській Валенції через розлив нафти чи мастила закрили три пляжі. Про інцидент повідомляє агентство Reuters. Червоний прапор підняли на пляжі Салер, Арбре-дель-Гос і Гарофера. Щоб з'ясувати причину розливу та оцінити його серйозність, місцева влада направила безпілотник і гелікоптер, а спеціальні бригади уже очищують узбережжя. Міська голова Парижа Ан Ідальго пірнула у Сену перед відкриттям Олімпіади. Таким чином, французька влада намагається показати, що вода достатньо чиста для проведення змагань на відкритому повітрі. Цьогоріч спортсмени мають пропливти у Сені під час тріатлону та марафону. Плавання у річці було заборонено впродовж понад століття. На її очищення витратили мільярд чотириста мільйонів євро. Водночас тести на початку липня показали, що рівень стічних вод є вищим дозволеного. Разом з Ідальго міні-заплив здійснили ще троє місцевих чиновників. А минулого тижня французька міністерка спорту на власному прикладі показала, що купання безпечне. Якщо під час проведення Олімпіади піде дощ, організатори змагання з тріатлону скасують, а плавання в марафоні перенесуть на іншу локацію.
Так, ну що, ну, за нашою доброю традицією ми починаємо ранок з прогнозу погоди. І у нас сьогодні чергує Христя Биковець. Весь час згадую ваш вінницький випуск, прекрасний тандем.
Пам'ятаєш? О.
Христя, доброго ранку. Тобі розповідай, якою сьогодні буде погода і в столиці, і по всій території України.
Вітаю, колеги. Ну, знаєте, трошки легше сьогодні дихати в столиці, ніж нам днями раніше. І от, власне, про це похолодання. Якщо, звісно, ось таке зниження температури можна назвати похолоданням, говорять і синоптики, але от якщо зовсім коротко, от коротко, от якщо днями раніше і вже декілька днів було просто нестерпно спекотно, то от сьогодні буде вже просто спекотно. І от особисто, як мені здається, що ось ці температури плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, які сьогодні обіцяють синоптики, в порівнянні з плюс сорок, які трималися, по моїм відчуттям, вже просто цілу вічність, вони навіть якось звучать по-іншому. Але от, знаєте, принаймні у столиці вчора ввечері гроза так добряче освіжила киян, і вже традиційно і плавали автівки, і позавалювало дерева, і взагалом от гроза і, власне, сама погода, вона влаштувала чималий такий потоп. І от сьогодні синоптики прогнозують, що також в столиці не обійдеться без грози, і по а, більшій території України, власне, також. І от мешканцям сьогодні певних регіонів пощастить, так як і киянам, і вони також на собі відчують ось це похолодання, про яке говорять синоптики. Сьогодні вже буде не плюс сорок, а плюс двадцять вісім, двадцять дев'ять, плюс тридцять градусів. Де саме взагалі про погоду детальніше по регіонах все розповідаю. Традиційно розпочинаю зі е, сходу країни. Сьогодні там е, поки що, за прогнозами синоптиків, е, варто чекати не меншу спеку. По обіду, по обіді синоптики обіцяють тих же тридцять сім тридцять вісім градусів з плюсом. Зранку та вночі в середньому буде плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Не менш аномально спекотно сьогодні буде і на півдні, по обіді також до плюс тридцяти восьми градусів. При цьому в Одесі та Миколаєві синоптики прогнозують ще й дощі. А от на заході сьогодні температури будуть трошечки менш пекельними. Найспекотніше буде в Ужгороді до плюс тридцяти одного градусу, у Львові ж, Івано-Франківську, Тернополі в день від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів. І абсолютно по всьому регіону синоптики обіцяють дощ. Дощитиме сьогодні і на пів, і на півночі, окрім Київщини, температури там сьогодні спадуть ще й на Житомирщині та Чернігівщині. Максимум побачимо там плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, максимум плюс тридцять два градуси.
В центрі сьогодні дощі не оминуть Полтаву, Черкаси, Вінницю та Кропивницький. Та вдень вже буде від тридцяти шести до тридцяти восьми градусів. У Дніпрі сьогодні синоптики опадів не обіцяють, але там буде та ж температура. У Києві сьогодні максимум плюс двадцять дев'ять, вночі та зранку плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. І також синоптики обіцяють дощ. Традиційно переходжу до температурних рекордів. Найтепліше вісімнадцяте липня за всю історію погодних спостережень зафіксували у дві тисячі сьомому році. Трішки більше тридцяти чотирьох градусів тепла. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Тоді на дворі було майже дев'ять з половиною градусів. І наостанок моє найулюбленіше – це народні прикмети. Сьогодні, вісімнадцятого липня, наші пращури слідкували за хмарами. Якщо по небу пливуть жовті, нібито мед, то означало, що сьогодні буде дощ. Ну, колеги, поки що хмар абсолютно ніяких в столиці немає, але а, я абсолютно не проти, навіть більш того за, що сьогодні у нас також а, і столицею, і Україною буде дощити.
О, Христю, які гарні новини від тебе, погодні. Спасибі тобі, колега Христина Биковець з нами сьогодні.
Після такої довгої шаленої спеки ми заслужили на дощ, мені здається.
Та хоча б просто чути це, уже тобі гарно, уже режим кондиціювання зсередини починає працювати. Спасибі, Христина, до наступної історії.
До наступного включення.
А ти відчула сьогодні з самого рання от трошечки ту прохолоду? Я не знаю, звідки воно віє, але вже потроху починає вщухати.
Ну, звичайно, слухай,
Потроху йдемо до плюс сімнадцяти вночі, принаймні в Києві, через тиждень.
абсолютна зміна температури. Все, і це нас, і це нас тримає, знаєш, на це налаштовуємося.
Так.